Це...
Да, це схоже. А це на що схоже?
А це хамелеончик.
Може, на качку?
Хамелеончик.
На качку. Привіт, народ! У нас сьогодні топ п'ять найдивніших ножів цього сезону. І почнемо нашу п'ятірку з представника Італії від компанії Fox, назву якого, ну, просто нереально запам'ятати. Але якщо ви її прочитаєте, то з'ясуєте, що цей ніж призначений для виживання повітряно-десантних сил. Що ми маємо? Потужний клинок, розбірну конструкцію, ергономічне полімерне руків'я, всадний монтаж, який фіксується на гайку у вигляді склобою. Все начебто круто і правильно, але...
Але, але на великому клинку ви не знайдете ні міліметра простої пленової заточки. Під руків'я у нас йде серейтор, далі стамескова заточка, яка переходить в стропоріз, і незаточена частина клинка, яка йде до самого вістря. Чому вона не заточена? Чому стропоріз більше схожий на сучкоріз і чому він знаходиться тут, а не на обуху? Дуже дивно. І як з цим виживати десантникам, взагалі невідомо.
Далі у нас йде представник від підрозділу Boker Magnum під назвою Colorado чи Colorado Rainbow. Я, чесно кажучи, не знаю, яка веселка в Колорадо і що курили творці цього дизайну, але суцільне забарвлення з шилер-ефектом і ось цей конопляний лист, який закриває отвір для однорукого відкриття. Особисто мене це вводить просто в якийсь ступор. Що скажеш, Ян?
Так, в мене теж. До того ж, на сталевих лайнерах розміщені сталеві накладки з розсипом тієї самої коноплі. Одностороння кліпса, агресивно висунутий лайнер-лок, чойл з насічками, чотириста сорокова сталь, і це все виглядає ну дуже-дуже дивно.
Наступний представник у нас від компанії Black Fox за дизайном відомого в усьому світі дизайнера Томазо Румічі. І, судячи з усього, основне планування великому майстру вдається достатньо вдало, а от план Б, а саме так називається цей ніж, явно не найкраща чеснота Румічі. При тому, що у нас на клинку надійні чотириста сорокова сталь, накладки з джі десять, кайдексні піхви з кліпсою, ми маємо форми, які дуже важко осягнути тверезим розумом.
Так, двостороння тридцятиміліметровий клинок має з однієї сторони серейтор, з іншої стропоріз, а кінчик оснащений склобоєм. Усе натякає на те, що ніж створений для екстреної евакуації з авто після аварії. Типу, розрізаєш пасок, вибиваєш скло і вилазиш з авто. Але якщо це план Б, то який план А?
Не знаю, може загоріти в авто?
Ну і наостанок кругле руків'я залишає питання зручного хвату.
Зазвичай дракони створюються своїми творцями для того, щоб нищити ворогів просто якимись цілими легіонами. Але не у випадку з компанією Artisan і їх ножем Grey Dragon. Тому що тут дракончик здатен лише на те, щоб гризти ваш мізинець. Сам ніж у нас виконаний з цілого листа сталі, і ви можете тут побачити п'ять гайкових ключів, один з яких чомусь у нас дюймовий. Ще тут є лінійка, яка чомусь теж дюймова.
Ну, можливо, це ніж для дюймовочки або ніж самої матері драконів.
Дейнеріс?
Так. І завершує це царство еклектики великий круглий отвір.
Навіщо він там потрібен, незрозуміло.
Клинок у нас з АУС вісім, має непогану швайкову геометрію, фреймлок, дітент, з'ємні стопорний і відкривальні шпіньки. Висновки по цьому фентезі доведеться робити вам.
І ось ми дібралися до нашого фіналіста. Це найдешевший і, мабуть, найкорисніший на ринку балісонг або ніж-метелик, який я тільки бачив. Це представник від підрозділу Boker Magnum під назвою Balicomb. Він, як і більшість його побратимів, суцільно металевий, але має подвійний функціонал. По-перше, ним можна бавитись і тренуватись. А по-друге,
Та яке тренування!